Комбінувати в своєму раціоні білки, жири і вуглеводи так само важливо, як гармонійно поєднувати плаття, туфлі та аксесуари. Якщо не вистачає якоїсь деталі, страждає загальна картина, але в той час, як одні люди вважають за краще змішане харчування, інші вважають блюзнірством їсти рибу з рисом або омлет з шинкою. Щоб не заблукати в темному лісі корисних порад, пропонуємо вам короткий екскурс в світ джерел енергії для організму і його трьох головних героїв. Головний герой. Життя, як відомо, це спосіб існування білкових тіл, отже, без білка немає життя. Білок, він же протеїн, що означає перший протагоніст в роботі нашого організму, він входить до складу деяких гормонів і регулює метаболізм, захищає організм під час інфекцій і робить ще масу всяких корисностей. Такий собі Фігаро від органічних речовин. Чи варто говорити, що він найпотрібніший? Важливо пам'ятати, що білок не відкладається організмом про запас, а тому його роль незамінна, і його відсутність на сцені зіпсує весь спектакль. Кращими джерелами тваринного білка вважаються птиця, риба, яловичина і сир, а рослинного – боби і горіхи. Вибирайте самі, який вид до вподоби особисто вам, і пам'ятайте, що індивідуальну добову потребу в білку можна розрахувати, знаючи свій індекс маси тіла. Благородний розбійник. Вуглеводи – основне джерело енергії в організмі. Вони важливі не тільки самі по собі, без них організм не діє, обмінні процеси сповільнюються, а білки не можуть давати м'язам необхідне харчування, однак підступність цього елемента в його мінливості, адже вуглеводи бувають різні, прості вуглеводи, такі як, наприклад, глюкоза, фруктоза або лактоза, легко засвоюються і дають швидку енергію. Але будьте обережні, надлишки цукру викликають залежність і призводять до набору ваги. Складні вуглеводи, крохмаль і харчові волокна містяться в несолодких продуктах, а саме в макаронах з твердих сортів пшениці, цільнозерновому хлібі або кашах, незасвоювані ж вуглеводи клітковина і пектин допомагають травній системі очиститися від шлаків. Дві останні групи і повинні складати основу вашого раціону. Уявний лиходій – найбільш зневажений і найбільш недооцінений елемент жири бере участь у будівництві клітин і виробленні гормонів. Багато спортсменів справедливо вважають жири найкращим джерелом енергії і вважають за краще їх вуглеводів. Часто цього героя помилково одягають в маску складок на боках. Але той жир, який ви споживаєте з їжею, в помірних кількостях не тільки вкрай корисний, але і незамінний для засвоєння безлічі вітамінів. Краще вибирати ненасичені жири, які містяться в рослинних оліях, горіхах і рибі, а від трансжирів, що містяться в чіпсах або пальмовій олії, слід відмовитися. Їсти чи не їсти?
Отже, ми побачили, що білки, жири і вуглеводи в системі здорового харчування однаково необхідні і тісно взаємопов'язані. Таким чином, наш організм отримує максимальну користь від природного, змішаного раціону. Якщо харчуватися за принципами роздільного харчування, то організм буде страждати від нестачі поживних речовин, вважає дієтолог-нутриціолог Наталія Нефьодова, яка настійно рекомендує з'єднувати в одному прийомі їжі різні групи продуктів. Зрозумійте, наш організм отримує оптимальну користь з продуктів харчування, коли сукупність макроелементів білків, жирів, вуглеводів і мікроелементів, вітамінів, мінералів працює в синергії, тобто одночасно. Рекомендоване співвідношення білків, жирів і вуглеводів два п'ять, два п'ять і п'ять нуль від раціону відповідно. Залишається тільки не забувати про свої індивідуальні особливості, таких як зріст, вага і смакові переваги, стежити за розміром порцій і дозволяти кожному елементу виконувати свою важливу для здоров'я роль.